Привіт, товариство! Оце ми в таких корчах, в таких дощах. Ну і дивимось, що тут є. Гриби є, але з кіном все складно, бо мокрими руками то все бабрати якось не виходить. Дивимося на наші грибочки. Дивимося і зразу будемо брати, бо, бо, бо все капає, все складно. Ну, таке приросло це, бачите, за два з половиною дні. Так що дощ холодний, але земля тепла і, і трошки то все підобхало. Капає все на нас. Так, тут, тут. І там далеко бачу, зараз я по нього полізу. От такі грибочки. Оце одне місце так. Два метри туди-сюди. Нормально. Подивимось, що далі буде. Бачите, що там є? Крім дріботини, є й такі букети. Зараз ми до нього вернемося. Цей такий достойний. Ого! Там в нього там, ага, диви який. Гарний. А ну, займемося букетиком. Ой, що це? Це, це просто гуля. Так. Ожина на бік. І скільки ж їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять. І що? Піде букетом. Чи так? <laughs> Не можу. Не, не йде. Не йде все разом. Ой. Пішов один спочатку. Так. Ну, а ці не так укорінилися там. З глибини ростуть букетики.
Ну от, букет. Ох-охо. Все добре. Тільки мокрі руки, як кажуть, кумарять. А так все могло би бути. А тут є ще от збоку знайшов. А, от. Холодно стало, осінь настала. Гриби полізли на узлісся, бач? Один і там далі другий. А ну, попробуємо їх викорчувати. А диви, на ньому такі капельки. О, десь він там росте з-під того каменя. Такий, такий моцний, як той камінь. Ха, що це таке? Що це таке? Зарано прийшов, називається. Нічого, виростуть другі. Дивись. Ага, шляпку вже здер. Трясти травою. А скільки ж їх там? Та вже тягну все, що є. Тягну все, що є. Раз я вже тут. Так. Ой, який. То в нього така маленька шляпка, бо треба було якось з-під каменя вилізти. Тому він таку має конфігурацію. Кам'яну. Добре. А ті вилізли. І що вони зробили? Вони оцього видали. Цей був сховався. І я б його не побачив. А диви, яка купа. Прямо такі гнізда. І прямо дійсно десь з центру землі ростуть. Ну от, стільки кам'яних грибів. Вони полізли на узлісся, в траву. Це зараз десь люди по травах збирають гарні гриби. Так, чергова купка в цих дощах. Дивись, яка.
Зараз все лізе в очі, в камеру. Що тут є у нас? Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бачу. Хто бачить більше, скажете. Ну та що, окремо їх треба видирати, бо... Бо... Так. Є тут. Ну, цей щось загнувся в прямому і переносному значенні. Так. Ого, ті друзі не хочуть вилазити. Ті не хочуть вилазити. Їм там добре, а он там ще один. Ніби сьомий. Але так як той гнилий, то, то шостий, а от сьомий. Сім гномів. Не будемо казати, хто тут білосніжка з ними мордується. От це наломив. Зараз будемо чистити. Товариство, як кажуть наші сусіди за парканом, забава трва. Щось зараз подивимося. А ну. Хто бачить? Так. Ось воно. Знайшлося наше щастячко. Диви. Стоять, чекають. Ех, але то гриби. Ой, ці два пішли разом. Давай, давай їх сюди. Не ломи. Не ломи. То є гриби, ні? Ага. Оце ще не все. Ось вони красені. Дивись. Сонця не бачили. Дощами випхані. Як же ж їх там добути? О, то грибочок. На півкіля.
Цей також. І парочка. Така то парочка. А ну йдемо на місце. От що саме інтересне. Оцей диви який. Ну, ну і наша база. Ні? То гриби. Привіт, товариство. Оце в завершення походу у нас офіційне привітання. <laughs> То було неофіційне перед тим. Сьогодні перше жовтня. І оце ми після дощів таких холодних штурмуємо ліс. По корчах надоїло лазити, пішов я на якісь такі болота. І бачите, що у нас, що тут, каже, що твориться на болотах. <laughs> Таке твориться. Ну, а ми знайшли отаку купу. Та й, та й тішимось, диви. А ну. Ого, я ж кажу, що ростуть десь з центру землі. О, диви. У, а білий знизу який. Бач, тут він розчахнувся, не витримав лихої долі. А знизу біле. Ну от, такі щастя трапляються. Щось ми там назбирали, ну, в цілому нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, там я ще щось викину. Ну як? Хе-хе. Ну як гриби? Ну не знаю, зараз ще почищу, щось викинеться, бо я вже я важу тільки чисті гриби вже, це нема змісту, то коріння враховувати. Ну, життя прекрасне. Все файно погуляли, зараз ще там, не дивлячись на мокву, ще пару місць гляну, та й, та й додому. А дивіться, цей гриб ще бачив сонце. Такий потрісканий.
Ну, подивимось, що з нього буде. Хай тут лежить. Чого я тут взявся? А цей же засмаглий, але, ну, такі, та якби цвяхами прибиті. Ого! Тряс-тряс, а він вломився в результаті. Ну такий. Ну давай ми вже той корінь добудемо, щоб там не цей. І до цього. Диви, який гарний. О, з камінчиком. Ну от, гарненький. Камінчик лишим для ваги. <laughs> Та й отаке ми отут по дорозі ще підбираємо. Вже сухенькі, чистенькі і додому. Е, гриби, ну так, кілограм десять є. Отако. Ну що, виклав я в такому виді, як на базарі, знаєш, що так. <laughs> Ніби продавати. Не буду, бо то все мокре, все з сміттям. Зараз, ну і від рання, певно, не потеплішало. Я не дивився скільки. Зранку було, показувало сім градусів в машину. Ну що, ситуація всяка. Всяка. От там говорили, що от вимокнуть гриби. Так, частково є такі, от на голій чатині ніжка підмокла. І її треба високо обрізати, і ну, підмокла ніжка. На листю, у мосі ніжка ідеальна. От оце з одного місця в гущаку, в гущаку їздять тут, тут. У гущаку в мосі, мосі. Ну, гриби, ну то, що вони брудні. Прекрасні гриби, нічого їм не бракує. Тому залежно де росте. Ще багато грибовиськ не запустилося. Наприклад, в старому лісі там лиш починають, лиш починають, і їм оця моква до нічого тим грибам, бо вони ще толком і не вилізли, а вилазять вони з глибини. Там відео, певно, буде видно, що як я їх там ті гриби корчую. Було сухо, зверху, може, і пропала та грибниця зверху, і така от, така от глибина. І то з такої глибини ті гриби Вивертаєш. Питають, де, де друг наш плай. Ну, знаєте, як кажуть, така погода, що порядний газда пса з хати не виганяє. А ви хочете, щоб я його брав, щоб він тут мерз мок. То вже я померзну, помокну, бо така в мене, як один казав, така судьба. Колись е, пасли тут вівці, кози, ну та я дивлюся, десь там коза якась здохла, валяється. Та я хлопчика питаю, а він, ну такий десь клас, клас там восьмий, сьомий, такий. Та й питаю, кажу, а чого коза здохла? Що з нею? А він так серйозно, так отак ті гірські хлопці. Така її судьба. Оце, оце і у мене така судьба тут <laughs> мокнути. Ну та що, рахувати і важити будемо вдома. Більше таких нюансів нема. Ну, гриби, гриби будуть, будуть. От, оце, оце, бачите, одне місце. Я не знімав, бо то був такий гущак і там не було ніяк приспособитись. Ну, а це, це бачили, як, як все робилося. Добре, йдемо, бо холодно. Щастя, здоров'я товариству, до зустрічі.